Так, друзі, всім привіт. Коротше, не міг я успокоїтись цими акумуляторами дніпровськими. Ось, значить, знайшов я гарантійний талончик на нього. Ось він. Значить, на акумчики. Номер серійний, все. Значить, зараз поїду в магазин офіційний і попробую дізнатися, що з ними сталося, чому в них п'ятнадцять і п'ять вольт. Дай Бог, може, мені поміняють. І якщо мені замінять на нові, то, мабуть, буде ще один огляд. І тест, і порівняння двох пил Дніпро і Айнхель на нових акумуляторах. Ну що ж, до зустрічі. І так, друзі, ось такий акт. Значить, прийому в ремонт. Дніпроемовський магазин мені надав на два акумулятора. Ось. Е, значить, срок ремонту вони сказали мені, значить, до семи днів. Будемо бачити, значить, сьогодні у нас ось навіть пише навіть термін ремонту в салонах. Е, в обласних центрах сім повних робочих днів. Термін ремонту в салонах майстернях районних чотирнадцять робочих днів. Майстерня при салоні у разі гарантійного, негарантійного випадку здійснюється от ремонт до семи повних робочих днів. І це внизу розписано, значить, е, якщо в салонах відсутні майстерні, сім і чотирнадцять повних робочих днів. Е, не знаю, багато є на рахунок гарантійки е, Дніпра зараз там нарікань, але бачите, можливо, це дійсно з цим зв'язано. Якщо в салоні у вас в магазині є ремонтна майстерня, то от пише, що до семи робочих днів. І так мені в магазині, в принципі, сказали. Значить, на рахунок чеків, е- в принципі, я то приніс там ті чеки з гарантійкою, але зразу в магазині я не зняв, на жаль, той захід. Значить, зразу в магазині в мене е, цей майстер сказав, зразу він по базі пробив номера акумуляторів і ніякі чеки в мене, казав, йому не потрібні. Подивимося, друзі, коли зремонтують, що вони в мене, ну, будуть е, вимагати, які документи. Ну, ось є два цих акти. Я думаю, що я з цими двома актами ті два акумулятори заберу. Так що надіємося, друзі, що дійсно буде другий огляд е, з новими акумчиками е, від Dnipro-M. До зустрічі.